Привіт, друже! Це мама лікар, і я тебе вітаю на своєму каналі. Приємного перегляду! Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити з вами на тему статевої освіти. Чому це важливо, чому це потрібно, чому з дітьми потрібно про це проговорювати. Але спочатку я хочу привітатися. Мене звати Пітей Леся, я сімейний лікар, я мама двох прекрасних донечок і відкриваю свою нову рубрику статевої освіти. Як поговорити з дітьми про це. В коментарях ви можете залишати свої питання, я обов'язково постараюся на все відповісти. А зараз ми з вами поговоримо, для чого це потрібно і чому це так важливо. Взагалі, давайте поговоримо про те, що ми виросли в поколінні, коли нам про це рідко хто розказував. Мої батьки про це зі мною не говорили. Вони не розказували нам, звідки з'являються діти, як вони з'являються, що таке місячні. Ніхто про це з нами не говорив. Це завжди прикривалося, це завжди соромилося. І ми дізнавалися це від кого? Правильно, від друзів, від соціуму. Можна по-іншому назвати це соціум. І не завжди соціум розповідав нам достовірну інформацію. Потім з часом нам приходилося дочитувати це з інших джерел, з інтернету, який з'явився з часом, але особисто з нами батьки не говорили про це. А тепер поговоримо, чому це так важливо. Я знаю, наскільки важко інколи батькам говорити з дітьми про інтимні речі, про статеву освіту і виховання, тому що, по-перше, ми соромимося, тому що в нас самих є якісь бар'єри, які ми ще не побороли. Я, відверто кажучи, знаю в нас час навіть батьків, які соромляться про це говорити і які навіть відверто кажуть про те, щоб вони хотіли переложити відповідальність на іншу людину, яка про це розкаже дітям, тому що їм соромно. Але це особисте. По-перше, а по-друге, є батьки, які навіть і не соромлячись, бояться про це говорити, тому що бояться розказати якусь недостовірну інформацію. І, відверто кажучи, в інтернеті вони, коли читають про це, вони не завжди знають точно, чи це правильна інформація, а можливо про когось іншого проконсультуватися. І тут виставляється таке питання, а де знайти таку людину? Тому, коли мені вперше запропонували читати лекції про статеву освіту дітям в школах, я тільки з радістю на це згодилась, тому що я особисто це пройшла цей період статевої освіти і виховання разом зі своєю старшою донькою. Я розумію, що вона ще росте і вона буде ще задавати ці питання, але зараз їй 8, І уже цих питань таких незручних у неї вже немає, тому що ми, починаючи з 3-4 років, почали це вивчати. Є спеціальна література, якщо важко, я пораджу з часом вам, я розкажу, яка є література для навчальних таких посібників, яка цікава, яку ви можете особисто прочитати, а можете дати дитині для того, щоб вона ознайомилася. І коли я з нею проговорювала з 4-річного віку ці теми, зараз вона простіше до цього відноситься. В неї нема такого, що вона сміється, поховається, соромиться. Ні, вона спокійно приймає ту інформацію, яку їй даю, тому що вона до неї вже звикла. Для неї це є звичайною темою. Тому, батьки, це потрібно не тільки для вас, це потрібно і для дитини в першу чергу, тому що вона буде обізнана в правильності вибору в житті, тому що статеве виховання вивчає не лише фізіологічні якісь дії, да, в нашому тілі, тобто місячні, дозрівання яйцеклітин, там, полюцію хлопчиків, тяга по якихось пристрасті, да, відчуття кохання, це все навіть йде не тільки на фізіологію, а й на рівні емоцій. І ми про них повинні говорити. Чому хлопчики подобаються дівчаткам, чому дівчатка подобаються хлопчики, що таке молочні залози, чому вони ростуть, чому волосіння відбувається на деяких частинах тіла. Це все потрібно говорити. А для цього, щоб говорити, потрібно про це самому знати.
Boom, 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 yeah.
Ці відео, які я створюю зараз в цей період, я буду створювати не лише для батьків. Це будуть навчальні уроки навіть для дітей. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша дитина дізналась про це, ви спокійно можете включати ці відео. Я старатись буду по максимуму інформативно і по максимуму доступно говорити на цю тему, для того, щоб вони про це зрозуміли. Тому для мене це перше відео більше як ознайомлення, для чого я це створюю, для чого ця інформація важлива і не тільки для вас, як для дорослих, а й для ваших дітей. Тому давайте обговоримо, чому ж це важливо не тільки у фізіологічному емоційному стані, а взагалі як в стані безпеки.
Boom, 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 yeah.
З раннього віку дитина повинна чітко знати, як фізіологічно називаються її частини тіла. В першу чергу це потрібно для того, щоб обезпечити, тобто це безпека дитини. В першу чергу гігієна і самообслуговування, тобто дитина повинна чітко знати, як за собою доглядати. Тобто, до речі, статеве виховання, статева освіта, вона теж розповідає про гігієну нашого тіла і не тільки інтимних частин тіла, взагалі свого тіла, як правильно дотримуватися, що робити, як робити і коли це робити. Тобто це теж все розповідає статева освіта, статеве виховання. І про це ми теж будемо говорити. Діти повинні про це знати. І чим раніше дитина про це буде знати, тим більш освічена і більш Адаптована буде вона до життя з віком. Я ще раз нагадую про те, що діти, які з 3-4 років вже обізнуються, тому що про це говорять з ними дорослі, про такі елементарні речі, з віком в них це йде як на рівні звички. Тобто вони звикають, що це потрібно робити, і це про це треба знати, і про це треба піклуватися. Діти ростуть, і починається з раннього віку, починається період підліткового віку, а там у нас з'являються дуже багато питань. Тобто це, по-перше, емоційні порушення в дитини, тому що це гормони. Всі знають, ми всі були підлітками, ми знаємо, що це таке. Це емоції бурлять, вони з тебе вистрибують, ти не можеш зрозуміти, що з тобою коїться. І тут якраз мають допомогти батьки, тому що вони будуть задавати вам питання. А якщо не будуть задавати питання, ви повинні чітко сказати: у тебе є питання, задай мені, я зможу тобі на них відповісти. І для того, щоб ви могли відповісти, я розкажу вам, які процеси відбуваються, що при цьому потрібно робити, як правильно реагувати. І, можливо, ще раз кажу, ці відео допоможуть не тільки вам, а й допоможуть вашій дитині для перегляду. Розмова в старшому віці, розмова між дитиною і батьками, вона, по-перше, сформує зв'язок довіри. Це по-перше. А по-друге, дитина часто з батьками, наприклад, я по особистому знаю, коли я була дитиною, мені дуже важко було говорити з батьками, бо я боялася. У мене керувалися страхи, тобто, а вдруг мама мене не зрозуміє, або вдруг вона сварить, або там не пояснить. І тому часто діти приховують від вас ці речі. Тому я ще раз кажу, якщо ви не можете поговорити зі своєю дитиною, ці відео будуть створені для того, щоб вона переглядала самостійно. Плюс, якщо ви бачите, що у вашої дитини ви не справляєтесь з якоюсь ситуацією, тобто вона не піддається діалогу, таке буває, це, я ще раз кажу, підлітки дуже емоційні, в них бурлить оця гормональний фон, вони інколи самі не знають, що відбувається з ними. В цьому випадку треба підключати спеціаліста для того, щоб вирішити це питання. Одне з основних причин вивчення статевої освіти і статевого виховання – це взаємоповага. Тобто діти мають чітко знати про те, що в них є свої межі, а є ще межі інших людей, і вони не мають права їх порушувати, кордони по-іншому можна сказати. Тобто вони чітко можуть сказати ні або так. Навіть є приклад того, що якщо хлопчик підійшов і взяв дівчинку за руку, він має спочатку її запитатися про це. А можна я візьму тебе за руку, а можна я тебе обніму, а можна я тебе там погладю. Тобто ми все маємо запитуватися, тому що таким чином, якщо ми не запитуємося, ми порушуємо чиїсь кордони. І, до речі, статева освіта і статеве виховання – це вчить взаємоповазі до дитини і до себе в тому числі.
В першу чергу статева освіта і статеве виховання потрібні нам для того, щоб зменшити у оцих страхів і стигм навколо теми про наше тіло, тому що я знаю, що чим раніше дитина починає вивчати тему статевої освіти і статевого виховання, тим з часом її ці питання вже не є такими сором'язливими. Чітко знає, що вона получить на це відповідь. І у неї це не викликає оцього сорому і якогось страху, що щось вона запитається не те. Якщо ж діти, брати приклад дітей, яким тільки-тільки в підлітковому віці починають про це говорити, видно, що в них зразу вони закриваються, вони соромляться про це говорити. І тому я завжди кажу, що статеву освіту потрібно вводити як раніше, як тільки з'являються у вашої дитини на це питання. У мене, моїх дітей, це були 3-4 роки. В принципі, це є оптимальний вік, коли діти починають про це запитувати. Ще я скажу вам, як мама і як лікар, що для мене в першу чергу це безпека і в першу чергу здоров'я дитини. Я неодноразово бачила, коли в підлітковому віці це проявляється тим, що є проблеми зі здоров'ям у дітей, бо я назву ще їх дітьми, коли вони не обізнані в цій темі. Тобто це стосується не лише там, що вони там не знають щось там по статевому, інтимному темі, ні. В плані гігієни навіть взяти самообслуговування, тобто якщо ми про це з ними не проговорюємо, вони можуть не знати деяких таких важливих речей по гігієні, і це може викликати якісь проблеми, порушення з приводу їхнього здоров'я. Тому важливо про це теж проговорювати. Статева освіта про це говорить.
Bum, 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 yeah.
І хочу завершити це відео тим, що статева освіта – це не лише про репродуктологію чи інтимні процеси. Ні. Це в першу чергу про безпеку, про здоров'я, про свій емоційний стан, який ми відчуваємо, про повагу до себе і до інших. Тому важливо з дітьми проговорювати ці теми якомога раніше, для того, щоб вони були в безпеці, вони були здорові і обізнані. Якщо ви знайшли це відео корисним, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі з'явиться скоро дуже багато цікавих відео, якщо вам це сподобалось і для вас це є корисним і цікавим. Буду щаслива за коментарі, залишайте свої коментарі, залишайте свої питання. Мені дуже цікаво, що б для вас було корисним в першу чергу. Па-па!